Новинка від ОПУ і Єрмака. Юрій Луценко пише. ОПУ реформують. Тепер суттєву кількість працівників офісу складатимуть військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом або ветерани бойових дій, заявив Єрмак. Володимир Зеленський підтримав цю ідею. Журналіст Юрій Ніколов пише. Єрмак оголосив набір військових ветеранів у Офіс президента. І щось мені здається, що він тупо і бездарно скопіював частину реформи від самого Путіна. Але результат він матиме геть не такий. У кращому випадку зіллє токсичного Татарова, який після вбивства Портнова став менш потрібним чемоданом компромату, який навіть не наважиться реалізовувати, бо картинка вбитого невідомо ким коріша незабутня. Врешті тепер Татарова можна навіть віддати під санкції США, щоб тільки Рубіо відстав від самого Єрмака. Журналіст Віталій Гайдукевич написав більш просторо про цю тему. Хтось казав, що вчора в Києві був сморід, бо то торфовища горіли. Але ні, то насправді тхнуло виборами. Схоже, саме в той час Єрмак і компанія писали геніальну ідею, що тепер більшість працівників Банкової будуть учасниками бойових дій. Все це подається під соусом, мовляв, у війську багато спеціалістів цивільних професій. Тож тепер у Зеленського будуть купувати лояльність тих, хто пройшов війну. Хочуть вбити одразу кілька зайців. По-перше, будуть висмикувати медійних, розкручених чи просто авторитетних мобілізованих і пропонувати відповідальність і бути частиною команди. Це такий кейс, що вхід долар, а вихід десять. Бо перш за все це закривання ротів. Кожен, хто погодиться, потрапляє в пастку не критикувати нічого, що було. Зрозуміло, що тим, хто був занурений у всі ці щастя, постачання, керування і так далі по війні, їм буде що сказати про геніальність ставки, військового і політичного керівництва, але їх приблизять до трону і... Другий момент. Будуть прикриватися персоналом із досвідом бойових дій. Ви що, мовляв, у них же підвищена планка справедливості, вони не потерплять чортятини. Третій момент. Будуть узагальнювати і продавати народу міф «Армія навколо найпотужнішого», вождь посеред людей війни. Банкова довго думала, що можна протиставити потенційній партії військових волонтерів, і придумала. В принципі, примітивне. Якщо проблему не можеш побороти, спробуй її очолити. Четвертий пункт. Будуть тепер заявляти, Єрмак вже прописав, що використовують цивільний досвід тих, хто воював. От тільки більшість посад ОПИ – це клерки-гвинтики без впливу і без авторитету. А вербувати перспективою Банкової будуть саме тезами «ти будеш впливати на зміни в країні».
Що в цій історії є маніпуляція? Та в принципі все. На Банковій справді було би корисно мати потужний і великий департамент національної безпеки. Він існує, там працюють аксакали-апаратники, які при усіх президентах. В цьому є мінус. Вони капець, які важкі на підйом, вони не гнучкі, вони бюрократи до кісткового мозку, безпринципні і лояльні кожному наступному керівникові. Але є й певні плюси. Ці люди знають, як працює наша довбана, вайлувата, малоефективна система. Знають, це означає, що вони розуміють, як можна прискорити те, що треба прискорити, і потопити те, що треба потопити. If you know what I mean. Це цінне знання і буде таким, допоки в країні повністю не реформується та сама система. Так от в цьому розширеному департаменті насправді добре було би мати людей з війни. Але це один департамент. Вочевидь, успішні цивільні із досвідом бойових дій по війні захочуть відновлювати свої бізнеси, родини, здоров'я. І це справедливо. В переліку пріоритетів у насправді кваліфікованих не буде стати клерком-гвинтиком на Банковій. Так, можливо, можна таким чином захантити, заманити одного, двох, трьох, але бути простим клерком на Банковій – це непомітна загалу, важка, невдячна і малооплачувана робота. Так, там гроші і перспективи в торбі не носять, якщо прийшли чесно працювати, а не схемки крутити. Штатних місць для кращих із кращих одиниці, а решта ніколи не помітний персонал офісу. Цей персонал не місце для насправді висококваліфікованих менеджерів-фахівців, бо це не той рівень. А з іншого боку, люди, які, як то кажуть, із доступами на Банковій, це дуже-дуже важка робота. Це відсутність відпусток, це цілодобове на зв'язку, це жити в режимі президента, це мало бачити сім'ю, це чимось нагадує службу тільки в центрі Києва, але тут мало реалізації і вічний махач із системою. А це ще й НАЗК, пожиттєвий фінмоніторинг для усіх членів родини. Тобто вляпатися в це можна, а от відмитися потім фіг. Звільнившись, ти роками будеш доводити усім банкам, що ти не верблюд. Якщо ти корупціонер-схематозник, пофігу, викрутишся, але ж ми говоримо про чесних фахівців з досвідом війни. Єрмак пише про суттєву кількість. Цікаво, чи сам він вже має У Б Д, чи мажордом не відноситься до суттєвих. А Подоляк, а Сергій Лещенко, прости господи, і інші подібні, що попали. За озвученою логікою зараз на своєму місці лише Паліса. Власне, а що таке суттєва кількість? Стільки, скільки погодяться на роль клерко-ширмомасовки? Чи скільки?
Звісно, серед тих, хто вернеться з війни, буде багато тямущих спеціалістів, які хотітимуть чесно послужити країні на цивілці. Бо будуть і ті, хто захоче банально використати свій воєнний статус для ривка до напрацьованих схем. Сили оборони України – це, врешті, лише дзеркало суспільства з усіма його плюсами і мінусами. Але їх рівень кваліфікації і цивільного досвіду буде відповідний до народного депутата, керівника структурного підрозділу будь-якого міністерства, але не клерка на Банковій. Отож, як підсумок. Зеленському дуже сверблять вибори. Вони дуже не хочуть залишати свої крісла і вже посилено шукають схеми пролонгувати себе. В цих пошуках вони ладні порушувати закони і топити опозицію. Та будь-кого, хто проти них. Люди, що повернуться з війни на наступному політичному витку, будуть новими антикорупціонерами, так би мовити. Тобто тими, хто матиме бонусний кредит довіри. А значить, наступні вибори будуть піксельні для всіх політичних сил. Ветерани війни будуть в топах списків в усі рівні рад. Масовість завжди вестиме до підміни пріоритетів. Якщо раніше для успіху треба було бути антикорупціонером на грантах, зараз треба буде мати посвідчення У Б Д. Десь все це буде і справедливо, а десь у політичних баталіях професійність і компетентність знову просунуться на другий план. І це кепсько, це дискредитує і девальвує саму суть ідеї, а ідея доволі проста. Для держслужбовця досвід служби у війську має бути додатковим аргументом до переліку чеснот в резюме. А у нас все знову перевернуть з ніг на голову. А в процесі, звісно, усі пересруться з усіма, а якість державної системи кращою не стане. На радість мутняків, які адаптовуються до будь-яких новацій.